По-перше, діти вийшли на онлайн, а не на офлайн. Да, по-друге, ми прийняли рішення сьогодні на один день, тому що сьогодні п'ятниця, і подивимося, як Укренерго і ДТЕК, і наші обленерго, ті люди, які працюють вдень і вночі, як вони впораються з тією ситуацією, яка трапилася позавчора. Ми не знаємо, як буде подаватися електроенергія. Чому? Тому що дітей привезти в школу, ми знаємо, що в школу ходять у нас початкова школа ходить, п'ятий клас ходить, і дев'ятий клас, і одинадцятий клас. Це ми знаємо, так? Дітей потрібно харчувати. Якщо електроенергії немає, то харчування дітей немає. Якщо діти перших, четвертих класів можуть ще прийти із бутербродом, то діти в дитячий садочок без електропостачання прийти не зможуть. Чому? Тому що дітей потрібно харчувати. Тому ми сьогодні подивимося, що відбувається в енергосистемі, сьогодні, завтра і на понеділок приймемо рішення. Тобто все залежить не від мене, а все залежить від того, як буде електропостачання в нашому місті і в дитячих садочках в тому числі. Якщо електропостачання буде, то всі діти будуть ходити до дитячого садочку. Це моя принципова позиція. Діти повинні бути в соціумі, діти повинні бути в суспільстві.